Усім привіт! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia, і сьогодні ми будемо готувати плов. Я беру м'ясо, у мене свиняче, там трішки он із салком, ну таке, щоб середньої жирності. І будемо його вижарювати в жаротривкій такій каструлі, у мене вона біоловська, ось така. Просто, просто гарненько буду його проварювати до такої, постараюся до золотистого кольору. Моє м'ясо продовжує тушкуватися. Тут я вже підготувала цибульку і моркву, порізала і чекаю, поки м'ясо буде майже готове. Тут я вже відміряла рис. У мене десь трішки більше стакану, але я вирішила весь використати, щоб уже не залишався. Він у мене пропарений спеціально для плову, тому я зараз його залью кип'ятком, тим самим і промию його, і трішки він постояв в кип'ятку, щоб швидше тоді зварився. Коли наше м'ясо майже готове, додаємо цибулю та моркву потерту і тушкуємо ще. Так, рис пропарила, промила гарненько його, він трішки у нас вже набух, тому зараз будемо додавати його до основного. Ось так уже з овочами разом тушиться м'ясо. Зараз сюди буду висипати рис і буду готувати далі. Ось так перемішала все і поки що буду тушкувати декілька хвилиночок без водички. Потім додам водички два стаканчики, так як у мене стаканчик рису. І так, додала трішки, ну, трішки томатної пасти, додала два стаканчики водички, ось так все гарненько тушиться. Тепер трішки додаю приправи карі, трішки паприки меленої, ось така в мене. І приправку для плову можна брати будь-яку, у мене он власна марка. Я все це потрішку пододаю, у мене тут вже карі майже немає. Так, паприку також трішки додаю.
І приправи для плову так багатенько, я б сказала, насипаємо. Десь, може, столову ложечку. Я так ніколи не міряю, але десь загалом столова ложечка десь повинна бути. Вже висиплю все. Тут залишається ні туди і ні сюди. І це все закриваємо кришечкою і на такому малесенькому вогні хай воно собі спокійно тушиться. Ось такий плов у нас виходить. Зараз буду куштувати і, можливо, вже він майже дійшов до готовності. Буду додавати зелень і чесничок. Вирішила ще зовсім трішки додати водички. Додаю завжди кип'ячину. Зараз вже додаю чесничок. І трішки пізніше додам зелень. Ось такий плов. Майже готовий, виключаю. І нехай собі потрішку ще, як ото кажуть, томиться.